Модернізований під західне озброєння радянський фронтовий бомбардувальник Міг двадцять дев'ять Повітряних сил Збройних сил України,
Обольщаться медлительностью Запада не стоит. Американские и европейские крылатые ракеты западные специалисты уже давно научились крепить к пилонам советских мигов и сушек и бить с их помощью по Крыму и Донбассу. Теперь еще и по Белгородской области.
працюючи в парі з іншим мігом, запускає по російським окупантам надані Сполученими Штатами антирадарні ракети «Харм», а також скидає на голову окупантів плануючі авіабомби «Джаз». І, як бачимо, всі пуски точно влучають у ціль.
Якщо казати про Британію, так як і Францію, в принципі, вони підтримують тези щодо ударів по території Російської Федерації, і це дві країни, які найближче можуть надати нам повний доступ до таких можливостей.
Угу. Ну, поки що не надали. Британський парламент ем, сумнівається.
Вони, да, вони є питання щодо там використання Storm Shadow, тому що казали, що можна використовувати, але зараз бачимо, що не можна. Але тим не менш, тут треба зрозуміти, що насправді у нас іде війна з країною, яка на себе на території виробляє все це і відправляє все це до нас.
Угу.
І звісно, що з таким підходом складно боротися, тому що ми постійно знищуємо все те, що летить до нас, але не знищуємо те, чим воно літає, або там, де воно виробляється. Тому що насправді, якщо казати про всі стратегічно важливі об'єкти Російської Федерації, вони знаходяться на відстані до тисячі кілометрів для України. І це більшість аеродромів, які задіяні до роботи по території України. Здебільшого треба зайнятися тактичною авіацією, тому що вона більше загрози задає, чим стратегічна авіація.
Угу.
Чому я про це кажу? Тому що стратегічна авіація вже вмирає в Російській Федерації. Ми бачимо останнім часом менше виліти літаків, менше ракет.
Угу.
Це обумовлено тим, що технічні можливості цих літаків обмежені своїм ресурсом. Вони створювалися ще з радянських часів. Росія не може будувати такі літаки, не може їх ремонтувати.
Не може будувати через санкції, через технології, через що?
Втрачені технології.
Ага.
Втрачені технології. Свого часу Росія втратила певні технології, які дозволяли би їм будувати, наприклад, ті ж самі двигуни. Ми бачимо, що от нещодавно Сухой Суперджет була авіатроща, М С двадцять один.
Угу.
Вони розробили двигун, пермські мотори розробили для нього двигун, але цей двигун не зміг підняти цей літак, ну так би мовити, простою мовою, якщо поясняти. Тому, в принципі, є певні технологічні проблеми, за яких вони не можуть експлуатувати. Але є тактична авіація. Чому з'явилася ракета Х шістдесят дев'ять? Тому що вони розуміли, що стратегічну авіацію вони не можуть активно використовувати, тому треба було шукати якусь ракету, яка б долітала би до, до певних об'єктів на території України. Тому з'явилася ракета Х шістдесят дев'ять.
До речі, тоді Шойгу, коли відвідував той завод, тактичне ракетне вооруження, він тоді зазначив, ви ж знаєте нашу проблему. Тобто те, що стратегічну авіацію вони не можуть використовувати активно, їм треба було якась ракета, яка б била вглиб території України.
Угу.
З'явилася Х шістдесят дев'ять.
Ну, тобто вони швидко адаптуються, я вам повинна сказати.
Вони швидко адаптуються, але тут зрозуміти, що, наприклад, використання авіабомб, точніше, рішучий прогрес в авіабомбах в Радянському Союзі відбувся в сімдесятих роках, коли в'єтнамська делегація подарувала Радянському Союзу вцілілу американську авіабомбу.
Угу.
Так само ми бачимо, що бомби, крилата авіабомба на реактивній тязі в росіян з'явились після того, як ми почали активно використовувати джедами і хамери. Тобто вони крадуть технологію і намагаються її під себе якось адаптувати і виробляти. Це вони можуть робити. Тому при ударах по території Російської Федерації
Так, що з нашого боку? Нам тільки дозволу не вистачає?
нам не дозвичає, не вистачає дозволу і самої зброї. Тому що зрозуміло, що, наприклад, та зброя, яка у нас є, вона там покриває відстань до трьохсот кілометрів. Треба казати про відстань п'ятсот і тисяч. У нас є, дякувати, як то кажуть, Нептун, який раніше ударив по Москві в Чорному морі.
Угу.
Маємо надію, що він ударить по суходолі в Москві.
Угу.
Тому що насправді він це може зробити, там немає там певних обмежень.
Яка в нього дальність максимальна?
Ну, не називаємо, але ми кажемо, що до тисячі можемо.
Це, це секретна інформація.
Ну, розумієте, тобто тут не секретна інформація, тут є просто розуміння деяких тактико-технічних характеристик. От е, більшість спільноти, більшість експертної спільноти розповідає про еф шістнадцять в рамках тих тактико-технічних характеристик, які в відкритому доступі.
Угу.
Є надможливості і є можливості як пілота, який може вкласти в цей літак і зробити певний результат.
Угу.
Тому що літаки використовувалися, але вони не використовувалися такої війни, як зараз відбувається.
Угу. Почула вас. Щодо еф шістнадцять, дивіться, констатуємо з сумом, що українські захисники відійшли від Урожайного, це вже вдруге. Від Кринок відійшли так само. Останнім часом дуже багато такої інформації, що Збройні сили відходять із певних позицій. Якби у нас були ці еф шістнадцять, цього б не сталося? Це була б гарантія підтримки передової?
Безумовно, якщо б у нас була б, наприклад, більша кількість літаків, які б могли б наносити глибоко вглиб території або тимчасово окуповану, або території Російської Федерації, для того, щоб обрізати логістику для постачання на лінію фронту, то це б призвело б до того, щоб росіяни не могли би так активно просуватися.
Угу.
Але не забуваємо, що вони воюють кількістю, і головна задача зараз це не тільки обрізати логістику, але й бити безпосередньо по скупченням військ. Скупчення військ можна вибивати саме за рахунок нових сучасних літаків, а у суспільній праці, наприклад, літаків еф шістнадцять разом з СААБами дальнього радіолокаційного виявлення. Тому що цей літак суттєво посилить можливості еф шістнадцять. Він буде командним літаком, який буде використовувати літак еф шістнадцять як платформу, яка запускає ракети.
Угу.
Так само і цей літак може давати цілі вказівки наземним системам протиповітряної оборони, як платформи, які запускають ракети для знищення.
Щодо еф шістнадцять, ви можете пояснити як експерт, чому е, два роки поспіль нам обіцяють, але поки що, я так розумію, що літак не долетів до України?
Тут треба зрозуміти два ключових аспекти. Перший ключовий аспект – це те, що наші пілоти готуються як з нуля, так і бойові досвідчені пілоти. Якщо ми кажемо про бойових досвідчених пілотів, то для того, щоб перенавчитися літати на літаку еф шістнадцять, достатньо трьох-чотирьох місяців. Але ми кажемо про застосування в бойових діях.
Угу.
Тобто у нас є потреба в тому, щоб пілоти були підготовлені і е, свої навички вони е, до, до рівного інстинкту відпрацювали. Тому зараз, скоріш за все, це пита-, цим питанням вони опікуються і створюються, мабуть, можливо, навіть тренуються певні виконання задач. Всі бачили фільм «Топ Ган», другу частину, коли вони тренувалися.
Угу. Так.
От щось на кшталт цього, можливо, зараз відбувається. Є друга складова. Це...
Якщо вони так тренуються, то це дійсно серйозно, <laughs> згадуючи фільм «Топ Ган».
А пілоти так тренуються. Я, я можу це вам розповісти, тому що я колишній офіцер повітряних сил.
Угу.
Давайте почнемо з того, що, в принципі, друга складова дуже важлива. Це нерозуміння наших західних партнерів, що таке переможена Росія. Що під цим ми розуміємо? Згадайте дев'яносто перший рік, коли до України приїхали американці і просили не виходити з Радянського Союзу.
Угу.
Тому що якщо західні партнери, вони не бояться Путіна насправді, але вони розуміють, що Путін не натисне червону кнопку, але вони не впевнені, чи не натисне цю кнопку Медведєв чи Кадиров. Тому що з'являється купа суб'єктів, які мають ядерну зброю. І в цьому питання. У нас е, були дуже гарні стратегічні рішення цього питання, коли були нанесені удари по а, дальні, е, за горизонтом ер ел ес. Тобто це були ер ел ес раннього попередження про можливість застосування там балістичних ракет в бік Російської Федерації.
Угу.
Ми показали, що Росія не захищена, вона не може захистити навіть свої ядерні об'єкти.
Повертаючись до теми захищеності Росії, аеродроми вона може всі свої захистити?
Вона не може захистити свої аеродроми. Давайте почнемо з того, що від Радянського Союзу близько двохсот сорока аеродромів вона отримала. А на середину дві тисячі десятого року залишилось близько сімдесяти аеродромів, і останній час вони планували взагалі залишити двадцять шість аеродромів, які, в принципі, модернізовували. Подивіться на Енгельс, злітно-посадкова смуга модернізована, Моздок модернізована злітно-посадкова смуга, авіабаза Балтімор теж перебудована.
Угу.
Тобто вони більшість аеродромів перебудували, підготували Бельбек. Бельбек вони взагалі зробили для того, щоб він міг приймати стратегічні літаки. Збільшили полосу, збільшили руліжні дорожки, там додали. Вони не планували робити там міжнародним для цивільних літаків, але тим не менш.
Виключно військовий.
Виключно військово. Ну, взагалі Росія з Криму зробила військову базу. Ви подивіться, скільки військових об'єктів. Вони туди перенесли пункти керування деякими супутниками, те, що, в принципі, знищили Сили оборони України. Тому, в принципі, кількість аеродромів, які має Росія, і кількість засобів протиповітряної оборони у Росії несопоставима.
Але при цьому треба зазначити, що є проблематика в засобах протиповітряної оборони Російської Федерації, тому що ми бачимо, як нищиться С чотириста, ми бачимо, як нищать, нищ-, знищилися ті ж самі А п'ятдесят. Тут слід зауважити, що Р Л С А п'ятдесят міг бачити ціль, але не, не розумів висоту цілі.
Угу.
Це, ну, ті, хто радіолокації займається, зрозуміють, що це не, не до кінця пропрацьована Р Л С. Тому, в принципі, є певна проблематика, і я ж кажу постійно, що ми подивіться, скільки західних комплектуючих в російських, в російській зброї. Ви подивіться, що, наприклад, шахедів зараз трохи стало менше. Чому? Тому що, ну, немає серійного виробництва. Вони дуже залежать від Ірану. Все, що може Росія виробляти, це корпуси для шахедів. Чому? Тому що свого часу вони придбали лінію для виробництва композитних матеріалів.